Гайка заклепка М5 подовжена номер 3 з нержавіючої сталі А2, кругла з циліндричним буртиком, ріфлена відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М5 у листі товщиною від 5,5 до 8 мм. Вага 2,9 г. Довжина 19 мм. Діаметр буртика 10 мм. Діаметр основи 6,9 мм. Висота буртика не більше 1,1 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 12 Нм. Зусилля на виривання мінімум 11760 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 3920 ньютонів.